Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста двадцять дев'ять. Яку відстань проїде автомобіль зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину за дві цілих одну четверту години? Легенька задачка в одну дію. Записали номер триста двадцять дев'ять, запишемо умову. Нам відомо, що швидкість автомобіля сімдесят два кілометри за годину. Час Т дорівнює дві цілих одна четверта години. І треба знайти відстань. Напишемо S, невідомо, одиниця виміру кілометри. Розв'язання. Ви пам'ятаєте, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Записали формулу. Далі треба сімдесят два швидкість помножити на дві цілих одна четверта на час. Щоб помножити натуральне число на мішане число, давайте спочатку перетворимо мішане число у неправильний дріб. два помножити на чотири буде вісім, а вісім додати один буде дев'ять. Отже, в чисельник запишемо дев'ять. Знаменник переписали чотири. Тепер, щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. І ми бачимо, що тут можна скоротити сімдесят два і чотири будемо ділити на чотири. Це буде чотири на чотири – один, сімдесят два на чотири – вісімнадцять. Отже, в чисельнику у нас вісімнадцять помножити на дев'ять, в знаменнику один. вісімнадцять помножити на дев'ять буде сто шістдесят два. сто шістдесят два перших – це і є сто шістдесят два. Отже, ми знайшли відстань S сто шістдесят два кілометри. І запишемо відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!